Фармадол таблетки від головного болю.
І маємо вже оновлені дані щодо нічної атаки росіян на Київ. Столична влада повідомляє про трьох загиблих, серед них одна дитина. 12 людей поранені внаслідок падіння уламків у двох районах на лівому березі Дніпра. Також Генштаб повідомляє, що ППО збила 10 із 10 ракет комплексу «Іскандер». На місці перебуває наш кореспондент Владислав Паливода. Влада, розповідай, чи дізнався ти якісь нові подробиці того, що сталося сьогодні вночі?
Богдане, Віко, дійсно жахлива трагедія сьогодні вночі сталася у Києві, і добрим цей ранок точно тут не назвеш. Зараз ми у Деснянському районі продовжуємо працювати біля поліклініки, де і впали уламки збитої російської ракети, яка летіла на Київ. Тут продовжують працювати, як ви бачите, за моєю спиною криміналісти, працюють правоохоронці, збирають докази, збирають уламки збитих ракет. Також тут працюють медики. Що стосується самої ситуації, комунальники допомагають прибирати вибиті вікна. Нагадаю, що вікна тут повибивало у всіх навколишніх будинках, житлових будинках, вибило шибки, вибило вікна, постраждали машини. Давайте зараз трохи покажу іншу сторону будівлі. Ось бачимо, що у машин, просто які стояли близько до поліклініки, вибиті вікна, є посічені двері. Ось ще один будинок, який постраждав внаслідок нічної атаки, російської атаки. Люди намагаються щось вже робити, якось лагодити свої помешкання. Бачимо, що під будинком просто купи скла, шибки від вікон, сітки. Тобто наслідки дійсно жахливі. Також вздовж дороги до поліклініки лежать ще тіла людей. За даними місцевих, ці люди бігли до укриття під час нічної тривоги, але троє людей не встигли добігти, серед них одна дитина. Тож на цю хвилину в мене поки все, Віко, Богдане.
Дякую, Владе. Владислав Паливода працює сьогодні цілий ранок на місці, куди впали обломки російської ракети «Іскандер», яку збила українська система протиповітряної оборони. Я нагадаю, сьогодні близько 3 ночі окупанти здійснили чергову атаку з неба на українську столицю. І, на жаль, загинули люди, постраждало комунальне майно і знищені автівки, пошкоджені вікна у квартирах киян.
Отже, друзі, речник Київської військової адміністрації Михайло Шаманов з нами на прямому зв'язку. Наслідки нічної ракетної атаки на столицю. Вітаємо вас, Михайле.
Вітаємо.
Чим били сьогодні вночі по Києву?
Вітаю.
Ну, до речі, зараз хочу почати з того, що знову таки повітряна тривога, треба прямувати до укриття.
Угу.
Ми її чуємо якраз там.
Так, якраз чуємо.
Так, перший день літа, і нагадаю, що це день захисту дітей. А бачите, рашисти-терористи знову здійснили черговий напад на столицю і знову вбивають, причому вбивають українських дітей. Тероризм не має жодних виправдань і мають бути покарані всі військові злочинці, що забирають життя, здоров'я, спокій наших дітей, власне, і всіх українців. Ця атака і була, ймовірно, з застосуванням оперативно-тактичних ракетних комплексів наземного базування, тому ракети на Київ полетіли не з літаків. Попередньо це були і крилаті ракети, і ракети балістичного типу, але остаточну кількість і тип зброї повідомлять повітряні сили або Генеральний штаб. За наявною інформацією, всі виявлені повітряні цілі над Києвом були знищені силами і засобами протиповітряної оборони. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, на жаль, є руйнування і постраждалі. В Деснянському районі загинуло 3 особи, з них двоє дітей, семеро госпіталізовані, ще двом допомога була надана на місці. І там є пошкодження, житловий будинок, вибиті вікна і двері, вибуховою хвилею зірвало балкон. Також зафіксовано падіння уламків на дитячу поліклініку, пошкоджено уламками дві школи, вибиті вікна і двері. Дільничий пункт поліції пошкоджений. Внаслідок падіння уламків на дитячий садок вибуховою хвилею там винесло вікна. В Дніпровському районі троє постраждалих, два з них шпиталізовані, також є пошкодження житлового масиву. Внаслідок падіння там на один з будинків виникло сильне задимлення і вибуховою хвилею вибило вікна. <clears throat> Є падіння на уламків на нежитловий фонд, на адміністративну будівлю, припарковані автомобілі знову ж таки постраждали, було загорання кількох автомобілів. Зафіксовано падіння уламків у дворах будинків, на проїжджій частині, на зелених зонах. В Дарницькому районі інформації щодо постраждалих не було. В одному з будинків житлового сектору через падіння уламків вибуховою хвилею вибили вікна. Ну і там також є пошкодження в цьому районі трубопровід гарячого постачання, туди вже виїхала аварійна бригада. Є падіння уламків на нежитлову будівлю, зафіксовано руйнування на першому поверсі. Інформація на 7 годину ранку, якщо підсумувати, та, в Деснянському районі троє загиблих, з них дві дитини, 10 осіб травмовано. В Дніпровському районі дві особи травмовано. Власне, всього троє загиблих, з них одна дитина і 10 травмовані. Знову хочу...
Спасибі, Михайло, за цей звіт.
Угу.
Важливий дуже. Ми зараз чітко ще після того, як наш кореспондент побував на місці події, місці трагедії, ми ще зараз картинку повну маємо завдяки вам. Але, пане Михайло, що хотіли у вас спитати? Дивіться, яка біда, до якої вже звикли не тільки кияни, а взагалі всі українці. Коли летить балістика, від звуку сирени до того, як відбувається прильот уламків або, не дай Боже, балістики самої, відбувається, проходить всього кілька хвилин.
А як будь-який тероризм, він не має гарного рішення. Та? Не виходити погано, виходити теж погано, бо можеш не встигнути. І от, власне, ті жертви, які сьогодні ми маємо, вони жертви того, що вони намагалися втекти, і на вулиці їх дістали уламки. Що робити? Що ви порадите людям, як себе правильно вести, можливо, правильно бігти, правильно групуватись, можливо, ну, якісь конкретні життєві поради дайте, будь ласка.
Ну, знаєте, ідеальних порад не існує, на жаль. Та я хочу сказати, що якщо раніше, наприклад, піднімався МіГ-31, і ми розуміли, що він може бути носієм кінжалу аеробалістичної ракети і може здійснити пуск ракети цієї, відповідно, тобто як тільки МіГ піднімався, були дані розвідки, відразу оголошували повітряну тривогу, тобто як потенційну небезпеку. Зараз вони почали пускати з землі ракети, відповідно, час набагато зменшився. І, відповідно, нагадаю, що балістичні ракети різного типу летять дуже швидко, там від 5 до 8 тисяч кілометрів за годину. І, відповідно, якщо вони запускають з прикордонних своїх областей, то дійсно там реально, можливо, кілька хвилин.
От, Михайло, тому саме зараз ми ставимо крапку вимушено, тому що маємо всіх людей, які зараз знаходяться у нас, відвести в укриття і самим продовжити ефір там.
І тому... Добре.
Давайте коротко. Зараз повітряна тривога, також є ймовірність ракетної атаки, так, балістики.
Так.
Тому, Михайло, вам дуже дякуємо. Треба йти в укриття.
Дякую, до зустрічі.
Спасибі.
Ми будемо далі вже звідти.
Тримаємося.
Спасибі навзаєм. Михайло Шаманов.